Молоді фізичні терапевти, навіть студенти. Буває історія, коли треба допомогти людині трохи вже вертикалізуватися, людина вже в нормальному стані. Лікар сказав: давайте трохи вже фізичну терапію, давайте вже піднімайте трохи пацієнта. А нема кому, нема фізичних терапевтів, хтось має це робити. Значить, ви прийшли, дивитесь, каже, як ви себе почуваєте? Каже, дуже добре себе почуваєте, треба вставати. Перше, підходимо і беремо так, беремося отак разом отак за руки. І кажу, можете самі? Каже, ні, хорошо. І отак пробуємо, пробуємо, голова не дуже піднімається. Тоді я підходжу, беру отак. Кажу, давайте одночасно трохи тянемося головою, опускаємося. Тепер голова і плечики. Голова і плечики. Самі, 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 самі. Чуть-чуть страхую, чуть-чуть допомагаю. Чуть-чуть страхую, чуть-чуть допомагаю. Супер. Хорошо. Тепер дайте мені руки. Тянемося руками. Хорошо. Тянемося руками. Хорошо. Тянемося руками. Хорошо. Тепер підтягуємо на себе, да, ковзаємо п'яточками, відпускаємо. Ковзаємо п'яточками, відпускаємо. Давайте мені руку. І тепер тянемося, підтягуємо ноги і одночасно пробуємо сідати. О, супер. Це не зразу все, а можна день за днем, да, в залежності від можливості. В якийсь момент відчули, що він все сам робить. Тепер робимо так. Піднімаємося і з'їжджаємо. О, супер! Вертаємося назад. Відпрацьовуємо вставання. Відпрацювали вставання. Тоді відпрацьовуємо баланс. Пробуємо чуть-чуть припідняти таз. Все. Чуть-чуть припідняти таз. Все. Чуть-чуть припідняти таз. Все. Хорошо. Пройшло ще декілька днів таких тренувань. Знову таки нахиляємося, пробуємо чуть-чуть припідняти таз. Все, сідаємо. Чуть-чуть припідняти таз. Постояли, постояли, сідаємо. Знову встаємо, тримаємося. Відпускаємо одну руку, другу, балансуємо. Знову беремося за мене, акуратненько сідаємо. Нарешті готові робити перші кроки. Встаємо. Чуть-чуть переносимо вагу і робимо перший крок. Отлично. Другий крок. Отлично. Вертаємося назад. Сідаємо. Відпочиваємо. На слідуючий день приходимо, знову повторюємо. Далеко не відходимо. Перші дні відходимо настільки, що якщо що, можна буде знову сісти, а ви страхуєте. І так потихеньку-потихеньку виходимо на ходу.